Свято Пасхи вже день наближався, від вечері Христос враз устав, рушником чистим підперезався, в умивальницю воду наляв. Знав Ісус, що розлука близько, смерть за ним по слідах спішить. Нахилив Господь голову низько, почав учням своїм ноги мить. Від дороги запилені ноги, чистою він водою обмив, рушником витер ноги Син Бога, у цей вечір він людям служив. Здивуванням Петро дивився, ні, не буде цього повік. Ти, Господь, на коліна схилився, я ж ніхто, я ж земний чоловік. Ніг ніколи моїх не обмиєш, Петре, не знаєш, що роблю я, а опісля ти все зрозумієш, це зі мною є частка твоя. Якщо я ваш учитель вірний, як слуга ноги обмивав, один одному служіть покірно, пам'ятайте, я приклад вам дав. О Ісусе, сьогодні ти той же, як у той вечір нам служиш знов, нахиляєшся ти, Сину Божий, до сердець і вливаєш любов, без картань і докорів низьких, бережеш у любові нас, щоб і ми, прихилившись до близьких, послужили любов'ю в цей час, без картань і докорів низьких, бережеш у любові нас, щоб і ми, прихилившись до близьких, послужили любов'ю в цей час.